6 лютого Мирноград зазнав обстрілів. Саме така інформація з'явилася у ранковому зведенні від поліції Донеччини. За роз'ясненнями, журналісти телебачення КАПРІ телефоном звернулися до начальника Мирноградської міської військової адміністрації. Він повідомив, що надана інформація не відповідає дійсності, адже обстріл стався у сусідній Гродівській громаді. Обстріл на околицях Гродівської громади підтвердив і її очільник Володимир Руденко. Приліт стався по одному з об'єктів критичної інфраструктури.
Як розрушення якісь, щось кудись. Фабрика не работала, жертв немає, ніхто нічого не об'являв.
Володимир Руденко каже, Гродівська громада майже щодня відчуває на собі ворожі обстріли.
Та сторона Новоолександровка теж в суботу прильоти були. Ну, теж, слава Богу, за селом упало. І там так, що нікого ніде нічого. Так що, ну, це таке діло, йде війна.
На місці події працювали рятувальники та поліцейські. Інформації про постраждалих не надходило.